Одним із важливих напрямків діяльності Ц Б С являється всебічна підтримка читання. Яскраві інноваційні форми роботи приваблюють користувачів, і тому фахівці бібліотек у своїй роботі шукають нове, творчо та креативно підходять до проведення заходів. «Скажи книзі так!» Проєкт під такою назвою діє у Дніпровському районі вже чотири роки. Напередодні Міжнародного дня читання вголос, гасло якого «Читання – це рух вперед», кожна з бібліотек Дніпровського району приймає багатьох читців, серед яких відомі особистості, письменники, діячі культури, волонтери. І кожного разу ми переконуємось, що електронні носії інформації не можуть замінити книгу, читання, а живе спілкування дає можливість пережити різні почуття – радості, смутку, любові, гордості. Цільова аудиторія – кияни від шести років. Проєкт започатковано у дві тисячі дванадцятому році. Чудеса сімейного читання. У цьому грандіозному проєкті з популяризації сімейного читання, який, до речі, проходив вперше в Києві, взяли участь вісімдесят дві родини. Із ста шести дітей двадцять п'ять вперше стали читачами бібліотек, а загалом учасниками було прочитано понад тисячу книжок. Стартував читацький марафон в бібліотеках мікрорайону Стара Дарниця та Д В Р З під егідою депутата Київської міської ради Олександра Міщенка, завдяки якому найбільш читаючі родини отримали подарунки, настільні ігри, квитки до лялькового театру у дельфінарій та цирк. Продовжать естафету «Чудеса сімейного читання» у вересні дві тисячі п'ятнадцятого року ще п'ять бібліотек за підтримки депутата Київської міської ради Олеся Маляревича. Цільова аудиторія – батьки з дітьми від чотирьох років. Проект започатковано у дві тисячі п'ятнадцятому році. Театр живої книги. Для того, щоб максимально привернути увагу до книги, здивувати, запам'ятатися, бібліотекарі опановують нові сучасні форми роботи. Разом із нашими друзями, молодим талановитим арт-гуртом «Щек», ми винайшли новий формат – театр живої книги. Це симбіоз театрального мистецтва та поетичного слова, мистецький союз між книгою та читачем, відверта можливість говорити на актуальні теми сучасності. Під час поетичних перформансів книга постає у новій візуальній інтерпретації, дає змогу піднестися над буденністю звичного життя та замислитись. Ми сподіваємось, що яскраве враження обов'язково спрацює.
Цільова аудиторія – дорослі. Проект започатковано у дві тисячі чотирнадцятому році. Бібліотека Open Air. Наближаючи свої послуги до користувача, розширюючи простір, здійснюючи принцип прозорості, бібліотеки виходять у люди. Проект складається з декількох напрямів. Щорічна акція у парку культури та відпочинку «Перемога» та різноманітні міні-акції на свіжому повітрі. З кожним роком проект набирає обертів, залучаючи до книги та читання все більше киян. Програма в парку триває сім годин. Передбачає одночасну роботу на декількох майданчиках у режимі нон-стоп. Інформаційно-пізнавальна зона, де бібліотеки презентують свою діяльність. Квест-зона, виставкова зона, зона рухливих ігор, зона майстер-класів, художня зона, де виступають творчі колективи, паркан побажань. Для відвідувачів парку бібліотеки представляють цілий калейдоскоп цікавих заходів, майстер-класи, години творчості, ігри, вікторини, шоу «Загадки з сюрпризом», паркові виставки декоративно-прикладного мистецтва наших користувачів та багато інших. Аншлаг завжди спостерігається під час театралізованої лялькової вистави. Найактивніші читачі та добрі друзі бібліотек отримають особливі відзнаки. Їх імена лунають під час урочистого нагородження на головній сцені парку. Проект започатковано у дві тисячі дванадцятому році. Проект з підтримки та розвитку дитячого читання під час канікул проводять багато бібліотек. Ми презентуємо свій варіант. Бібліотекарі заздалегідь готують яскраві плакати, афіші, флаєра, оголошення в соціальних мережах, на сайті Ц Б С, корпоративній газеті «Бібліосфера» та інформаційних зонах бібліотек. Вже традиційні бібліотечні уроки, книжкові виставки, конкурси, вікторини, бесіди поєднуються з новими для бібліотек формами. Бібліотусовки, квести, бібліотечні круїзи, ігроленди і навіть шоколадна креатив-лабораторія. Весело, цікаво, дотепно. Бібліомікс із елементами квесту, театралізованої постановки, клубу веселих і кмітливих став для читачів найяскравішою подією літніх канікул. Найпопулярнішими залишаються заняття, спрямовані на розвиток творчих здібностей. Різноманітні майстер-класи, інтелектуальні ігри та конкурси, читацькі перегони.
Людно влітку і в наших інтернет-центрах. Тут проводяться віртуальні екскурсії, пізнавальні онлайн-ігри, веб-мандрівки, веб-бесіди. У дві тисячі п'ятнадцятому році планується поєднати традиційну бібліотечну програму з онлайн-програмою. Створення рубрики «Я та книга. Канікули на повну» на сайті Ц Б С з рекламою заходів, онлайн-вікторинами, буктрейлерами, порадами. Цільова аудиторія від шести до сімнадцяти років. Проєкт започатковано у дві тисячі сьомому році. Бібліотека та особливі діти. Де закінчується межа між роботою бібліотекаря та соціального працівника? Бібліотека позначає гострі соціальні проблеми, привертає до них увагу, надає допомогу. Бібліотека імені Тютюника разом із знімальною групою Державної телерадіокомпанії «Культура» відвідали Всеукраїнський просвітницький центр для дітей-інвалідів «Нове життя». Результатом візиту став фільм, який після показу на телебаченні викликав неабиякий резонанс та привернув увагу громадських і благодійних організацій. Бібліотеки Дніпровського району продовжують відвідувати вихованців Всеукраїнського культурно-просвітницького центру «Нове життя» та Центру соціально-медичної реабілітації дітей, хворих на Д Ц П, і проводити для них різноманітні заходи, на яких запрошують письменників, відомих артистів, благодійників. Проект започатковано у дві тисячі дванадцятому році. Дніпровський, молодий, квітучий, неповторний. Дніпровський район міста Києва – це надзвичайно чарівний, могутній район на лівому березі Дніпра. Але інформація про нього, на відміну від історичних районів міста, мізерна. На чисельні запити киян бібліотекарі Ц Б С Дніпровського району вирішили змінити цю ситуацію. Інформація збиралась буквально по крупицях. Ідея була оформлена у проект «Дніпровський. Молодий, квітучий, неповторний». Проект передбачає створення ексклюзивної інформаційно-документної бази даних історико-краєзнавчого характеру з використанням нових інформаційних технологій. На сайті Ц Б С буде розміщена зручна у використанні інтерактивна карта району, яка дозволить нашому користувачеві оперативно знаходити унікальну краєзнавчу інформацію.